Я не розумію, чого ви зараз вийшли і його захищаєте, якщо це не ваша компетенція взагалі.
Шановні мої друзі, я захищаю не його, а вас.
Нас?
Я об'ясняю чому. Я об'ясняю чому. Ви знаєте, що сьогоднішній день в Закарпатській області функціонує 400 бійців, озброєних до зубів.
Та давайте нас не пужати, Боже,
Ні, я вас не пугаю, шановні друзі. Тому що в області потрібно першочергово забезпечити правопорядок і безпеку наших громадян.
Ця кандидатура нам не підходить по люстрації.
Шановний, я вас прошу.
Люстрація.
Люстрація, дивіться. Сьогодні ми вас не люструємо.
Ви нас?
Ви, можливо, заангажована.
А я вас
Ви, можливо, зараз заангажована людина. Я не маю.
Він не заангажований, нормальна людина з першого дня тут стоїть.
Я теж з першого дня стояв на Майдані, коли ще ви не стояли на Майдані.
Слава Богу.
Чоловік має право говорити.
Коли я піду на губернатора.
Так вам ніхто не заперечує.
Ну добре, що ще що зараз.
Громада довіряє сьогодні мені чи не довіряє? Довіряє. Якщо довіряє, то довірте
Ні, якщо питання по Турдаю, питання по Турдаю.
Питання по Турдаю вже вирішено, рапорт є.
Рапорт є написаний, навіщо
Секундочку, Валерій Валерійович, він вже виконуючий обов'язки. Якщо він покаже нормальну роботу, видимо.
Да.
Знаєте, про розслідування тої справи у Хусті доповість.
По Турдаю вже рапорт написаний.
Але ви вже
Як? Він каже, що
Просто всі не можна міняти. Ви маєте визначити конкретно.
Також на 3 дні, на 3 місяці довіру від народу. І місяць з вами будемо працювати. Тимчасово, тимчасово.
Визначити.
Так. Ми за.
Ну є тут така фігня, що я сьогодні чергую, я не знаю, коли я встигну.
Був вже виконуючий обов'язки.
Сьогоднішній день немає наказу, поки не буде наказу, поки не буде наказу міністру, ну хочете ви цього чи не хочете. На сьогоднішній день є наказ міністра. Ну буде наказ міністру.
Ні, от іменно.
Троє чоловік повноважних від громади будуть приймати. Ні, троє то мало.
П'ять. П'ять, ви сказали п'ять.
Навіть
Ви підписалися список, там визначте голову, заступника.
Вам як голови адміністрації просто для довіру. Було 23 організації в міській раді, ми ходили всі. Потім нам дописали цю кількість, щоб ми не могли вибрати серед себе кандидатів до 60. В останній момент на четвертий день появилися ще 30 організацій. В кінці ми забралися і її включили, відсіяли і вибрали 21 кандидата, якого пропонували від громади. Але цей список ніхто нам на сесії не підняв, просто витягнув.
Від одного місця, а другий вичули. Я розумію, що це право міського голови.
Дивіться, ми з вами дійшли до якогось діалогу. Дійшли до цього діалогу чи не дійшли? Заносите мені список. Це перелік тих осіб, з якими ми будемо.
Зв'язні між громадою,
Якщо вам завтра принесуть три списки, людей по 7 чоловік.
От питання.
Ви можете зараз визначити якусь людину?
Ви готові взяти на це відповідальність? Все, ви взяли на себе відповідальність.
Нехай ця людина складається
От дивіться.
Білецький Іван.
Як?
Білецький Іван.
Білецький Іван мені має занести завтра список.
Давайте так. Ваня, Ваня пише список, вибирає тих людей, яких він знає, яких він розуміє.
Ні.